Вітаю, друзі! Слава Україні! Героям слава! Другий матч другого туру Х1654 Cup. Зустрічаються команди METRONOM та Media Vidsich. Дар Мирзоєв та номер 10 Антон Кострикін. Зараз був Даниленко з м'ячем. Даниленко, удар! Метронома Фаталієв. Фаталієв. Горбенко, пас у центр і забиває Євген Горбенко. Відкриває рахунок 26 номер у нашому матчі. Ворота суперника. Зараз ми бачимо, а тут перехоплення Фаталієв. Горбенко намагався перекинути. Кострикін пробиває. Перехоплення. Мироненко. Кострикін. Кострикін проходить. Рябцова. Кострикін. Пас на Горбенка і Горбенко. Фаталієв із м'ячем вже. Пас на Кострикіна проходить. Кострикін на Горбенко. Горбенко. Знову перехоплення Горбенко. Праворуч, ліворуч є партнери. Пробиває, влучає в 9-го номера зараз Олександра Говоруна. А тут Мирзоєв вже в атаці. Горбенко. Жадан із м'ячем. Горбенко перехоплення. Фаталієв. Фаталієв на Горбенко. Горбенко. Кострикін. Горбенко можна бити. Це перехоплення від Медіа Віцічі. І тут вже три на Кулика. Роленко. Проходить Рябцова. Роленко. Пробиває. Ой-ой-ой-ой-ой, а тут неприємний. Фаталієв. Фаталієв. Гравця. Мірзоєв. Даниленко приборкав м'яч. Даниленко забиває гол. Данило Даниленко. Попереду лише Дмитро Лупа. Грають чисто. Заратуйко. Фаталієв. Фаталієв. Фаталієв забиває м'яч. Бахман Фаталієв. 4-0 робить рахунок. 23 номер. Лупа із м'ячем. Лупа пробиває. Ще один удар. Фаталієв перехоплює. Фаталієв удар.
А тут Кулик. Кутовий. Удар від Кулика. Мірзоєв на Роленко. Роленко сам. На Даниленко скидає. Даниленко розпочинають свою атаку. Кондратович. Кондратович! Та Заратуйко. Така четвірка. Горбенко з м'ячем зараз. Простріл. Воріт. Горбенко на перехопленні. 3 в 2. Атака Метронома. Заратуйко Ігора. Мироненко, Кострикін. Кострикін виводить Заратуйко сам на сам. Заратуйко. Перехоплення Даниленко. Даниленко пробиває. Даниленко є праворуч. Роленко. Порожні ворота. Кострикін, Фаталієв. Удар! І Євген Горбенко забиває. Робить дубль. 26 номер. Пугунець. Рябцов! На Рябцова. А тут перехоплення від Фаталієва. Фаталієв. Фаталієв забиває гол. Бахман Фаталієв. Доводить рахунок на Рябцова. Перехоплення. Кострикін. Порожні ворота зараз. Кострикін забиває, десятка Метронома. Кондратович. Рояка. Роленко забиває все ж таки. Владислав Роленко у цьому матчі. Неточна передача. І тут перехоплення, Пугунець. Удар! Та як же ж так зараз? Рябцов, удар. Мірзоєв парирує.